Сьогодні близько сотні учасників у нас. Подивимось, скільки вдасться зібрати коштів. Ну, я особисто за вхід заплатила, дуже зручна система. Платиш, діти пропускають, і потім ходиш на цю суму собі, обираєш подарунки. Є друзі у мене, які просять записати їм відео, і вони е, хочуть переказати кошти собі, таким чином обравши теж подарунок і долучитись до акції. Діти готували. У нас сьогодні є е, глінтвейн, він безалкогольний. У нас сьогодні є гарбузова каша, і взагалі, так як у нас осінь, і до повномасштабної війни ми восени святкували День гарбуза, наша українська смачнюща городина, смачні страви дуже з неї сьогодні також їх можна скуштувати. І просимо, що, будь ласка, хто скільки може, також задонатьте на наші буржуйки. І ще одна особливість – це не тільки такі їжаки, майстрині петриківського розпису спільно з діточками, з вихованцями закладів позашкілля розписували гільзи, розписували уламки ворожих ракет. І дуже хочеться, щоб вони вже більше до нас не прилітали, а в нашій пам'яті залишились тільки як розписані сувеніри з благодійного ярмарку.
Уламки великі, маленькі, по різній ціні. Оцей, наприклад, п'ятсот гривень, а є по двісті, по триста та самий великий тисяча плюс. Ну, багато хто підходить, купляє, питають, де ми їх взяли. Коли я в руках тримаю цей уламок, я відчуваю таку дуже велику гордість за наших Зе Се У. Вони дуже великі молодці, я їми дуже пишаюсь.
Приймають участь у цій благодійній акції діти нашого міста, які також вважають необхідним та бажають прийняти цьому участь у благодійній акції для закупівлі буржуєк та передання їх військовим. Таким чином допомогти нашим військовим.
Ці кошти підуть до Зе Се У. Ми продаємо, ну ось, наприклад, коник. Його робили з спеціальних ниток. Він як символіка нашого народу, його робили, це народна творчість, його робили раніше. Ці мотанки Теж. Вони у виді а, немовлят. Це все ручна робота, все це робили а, деякі речі навіть діти. Наприклад, ось ці ляльки, мотанки. Прикраси вже допомагали.
Кожен потрошку вклавшись, ми так і створюємо історію і робимо, ну, значно більше разом. Якась енергія з'являється різних організацій. А ми там знаходимо ресурси для того, щоб забезпечити такі речі і підтримати і дітей, і молодь, в котрої є багато енергії сьогодні, щоб думати, як себе примінити сьогодні, щоб допомогти Україні, допомогти нашій армії. А ми допомагаємо їм і допомагаємо вчителям, викладачам, вихователям, щоб вони розуміли, що вони дійсно роблять великий вклад. І після таких заходів, ну, вони вже бачать, що їм значно там легше. І ти кожного разу ти дивишся, які в них очі, як вони там, за, за яким запалом вони дивляться на все, що відбувається навколо, і нові ідеї вигадують, а ми лише допомагаємо їх впроваджувати в життя.
Ой, ну у нас таке цікаве, таке смачне, таке добре, я вам просто передати не можу. Це різне варення на основі тикви, кабака нашого. Да. Оце у нас, бачите, от таке є. Це у нас апельсин з лимоном. І, і теж тиква. Це ще інше, бачите, яке? Тут стільки разного, стільки доброго. Та, ой, якщо хочете, куштуйте на здоров'я. А це робили наші діти. Вони варили, а потім поскладали в такі баночки, і ми тепер продаємо. А гроші підуть нашим воїнам.
Сьогодні ми знаходимося на дитячому благодійному аукціоні на підтримку української армії. Збираємо кошти і продаємо глінтвейн. Взагалі він коштує тридцять гривень. Також можемо налити там пів стаканчику, якщо у когось не вистачає грошей. Також люди кладуть набагато більше, може і донатити просто так. Цей глінтвейн ми готували власноруч за допомогою вишневого соку, яблук, каркаде, спецій різних. Зварили та зараз розігріваємо і продаємо.
Я як продавець гарбузової каші зараз є свободна хвилинка, вирішив походити, побродити, подивитися.
Доволі смачний.
Ну вот, например, вот это вот э, из ниток сделано саморучно. Продаем куколки, обереги всякие. Есть еще такие картины, фигурки, из дерева есть. Всякие вот э, букетики. А, открытки всякие красивые сами делаем. Вот всякие еще из, из глины есть, ангелочки, э, фигурки. Из легкого пластилина бывают всякие вот. Подковы еще есть. Куколки всякие и еще колечки всякие делаем, украшения. Э, Один человек э, как- делал какие-то колечки, другой как- каких-то куколок делал, третий тут картины писал. Ну, я это делала для того, чтобы помочь э, родине, для того, чтобы помочь З С У.
Дуже цікаво, ми проїжджали, побачили, зупинились, зайшли. Тут дуже цікаво та прикольно. Придбала ось таку штучку на голову, поклала ось тут у скриньку гроші на З С У, допомагаємо, любимо свою країну. І дуже вдячні нашим З С У. Ми вас дуже любимо.
Продаю цукерки по двадцять гривень, по десять. Це п- чупа-чупси. Ось це, це цукерки, вони також ручної роботи, дуже солодкі. Мило ручної роботи є. Ось таке ось. Брелки є, ми з України. Е, Є лотереї, можете е, придбати її за двадцять гривень і щось купити. Є ось такі ось іграшки, собачка, лялька. За- Собачка сто гривень, лялька двісті. Це сквіші. Е, Вон, е, з- е, зверху це проволока, а це шарик. У нього си- е, синтепон. Ця штука, вона, щоб чоловік, якщо він нервний, то він її жмакав і е, заспокоювався.
Можна опустити руки і чекати чогось. А, на мій погляд, треба жити зараз. Треба дивитись навколо, дивитись, що ти можеш зробити сьогодні, брати на себе відповідальність і робити свою справу, і жити.